Всіх вітаю з Новим роком! І в перші дні дві тисячі двадцять шостого року я хочу поділитись з вами своєю добіркою бюджетних ароматів, з якими я познайомилась в дві тисячі двадцять п'ятому році. Свою добірку я поділила на три частини. Це бюджетні європейські бренди, це копії, дюпи існуючих ароматів і українські бюджетні аромати. З брендом Korres я вперше познайомилась в двадцять п'ятому році і, звичайно, всі знають Августус, аромат про інжир, прекрасний свіжий зелений інжирний аромат. Але моїм найулюбленішим ароматом в цьому бренді є Cashmere Kumquat. Це аромат не про кумкват, не про мандарини, а про скоріше квіт мандарину, квіт апельсину, про такі більш лактонні цитрусові ноти, які огортає кашемірове дерево. Дуже красивий, до речі, такий м'який деревний аромат в базі. Обожнюю його носити на щодень. І бренд Korres – це грецький бренд косметики в першу чергу. Звичайно, тут є і лінійка туалетних вод, парфумованих вод, але в першу чергу це бренд доглядової косметики за тілом, за обличчям. Також там є лінійка декоративної косметики. Але сьогодні буде розпаковка, адже на Новий рік мені подарували ще один аромат з цього бренду. І це набір з ароматом White Tea, білого чаю. Тут в мене, здається, це молочко для тіла, так, і туалетна вода. Давайте розпакуємо. Молочко для тіла я обов'язково затестую на своїй шкірі, а от туалетна вода, давайте прямо зараз затестуємо. М, Дуже такий свіжий цитрусовий, в першу чергу, цитрусовий аромат з якимись такими нотами бергамоту, лимону, якихось таких м, дуже приємних цитрусових нот. Вони доволі солоденькі, доволі навіть такі гурманські ці ноти. Давайте прочитаю по нотах. Тут е, в верхніх нотах бергамот, неролі, мандарин. Е, так, десь е, так він і відчувається в серці. Жасмин, півонія, е, білий чай і фрезія, такі квіткові солоденькі, правда, доволі солоденькі ноти. І в базових нотах тут кедр, мох і мускус. Ну, насправді цікаво затестувати цей аромат далі на шкірі, як він розкриється. В моїй колекції аромати в концентрації туалетних вод, вони легкі, свіжі, не скажу, що занадто стійкі, але класний бренд, дуже рекомендую до затесту. І ще одна знахідка двадцять п'ятого року – це аромат Lin Blanc від бренду Jeanne en Provence, дуже відомий, класний бюджетний бренд, в якому дійсно можна знайти аромати майже на будь-який смак. І це французький бренд з Грасу, в них є свій завод, і наскільки я пам'ятаю, на офіційному сайті Jeanne en Provence є навіть послуга вироблення ароматів на замовлення по контракту з якимось стороннім замовником. Але під брендом Jeanne en Provence також випускають дуже класні бюджетні аромати. І оцей Lin Blanc, Це просто топ-знахідка в бюджетному сегменті двадцять п'ятого року, саме серед чистих ароматів, ароматів чистоти. Я про нього дуже багато розповідала в нашому спільному відео з Ангеліною про аромати чистоти. Аромат стартує з такої м'якої лаванди, вона не ароматична, не яскрава, приглушена бавовняними нотами. Дуже красивий аромат, який далі розкривається в більше таку ірисовість, от ніби це така квітка ірису. Тобто аромат продовжує бути свіжим, чистим, ніби от просто подих, е, такого, е, свіжого гірського повітря разом з такими нотками, е, чистоти, е, випраної сорочки. Просто прекрасний аромат, який знаходиться, до речі, в розділі чоловічих парфумів. Тож завжди рекомендую дивитися і знаходити аромати в різних розділах. І я дуже радію тому, що я все ж таки знайшла цей аромат. І наступний бренд, про який я хочу вам розповісти, це британський Lush. Насправді я вже майже забула про цей бренд, ніколи не мала в колекції, але в тому ж самому відео про аромати чистоти Ангеліна мені нагадала про Lush і про їх таку а, м'яку доглядову ваніль. І це аромат, який адаптований під українську назву ваніль, але в оригіналі він звучить як American Cream, і він дійсно пахне скоріше як крем, такий доглядовий, лактонний, ванільний крем з якимись такими, насправді, і трішки гурманськими нотами, адже там є полуниця, там є така лаванда. Вона відтіняє такі ягідні аспекти в цьому ароматі і робить його менш їстівним, менш гурманським. І це мені дуже подобається. Я придбала стік, це сухі парфуми. До речі, одна з таких форм в парфумерії, яка мені дуже подобається, саме сухі парфуми. Аромат прекрасний, дуже він мені подобається, але цей випуск майже міг бути під загрозою виходу, адже про Lush я дізналась нещодавно на сайті Live Russia. Це сайт, в якому зібрана вся інформація про бренди і про їх статус на території Росії. Чи вийшли вони з території Росії після початку повномасштабного вторгнення, чи ні. І от за результатами досліджень цього сайту я вам навіть прочитаю, маю вам прочитати, тому що не хочу згадувати, вигадувати. Тут е, написаний статус бренду Lush, що вони е, припинили постачання товарів на територію Росії е, і знаходяться в такому статусі е, виходу. Проте магазини Lush на території Росії були відкриті по типу франчайзингу, і в березні двадцять другого року Lush припинив нові постачання на територію Росії. Що це означає? Що існуючі магазини продовжили працювати і вичерпували існуючі запаси товарів на території Росії. Це за словами сі і о компанії Lush. І я вам прикріплю в описі до цього відео статтю з е, пруфами інтерв'ю сі і о компанії Lush одному з видань. Е, і також давайте я вам зачитаю фактично дослівно, що він сказав. А, що магазини залишатимуться відкритими. Ми не могли просто наполягати на тому, щоб франчайзі закрив магазини, бо це не було прописано в ліцензійній угоді. Це пряма мова генерального директора компанії. Але він також зазначив, що якби рітейлер забезпечив продажі товарів від нового виробника в магазинах Lush, то компанія могла би відповісти судовим позовом. Тобто колись запаси старої продукції вичерпаються і магазини будуть вимушені закритися. Власне, тому я і показую сьогодні вам аромати бренду Lush. В мене дійсно закралась така думка, що потрібно перевірити цей бренд на території Росії, який його наразі статус. І та інформація, яку я знайшла, вона мене наразі задовольняє, я можу вам розповідати про цей бренд. І насправді сайт Live Russia, він не показує справжню, правдиву картинку а, по брендах і по їх статусу. Сьогодні ми ще розглянемо один з таких прикладів. Тож, насправді, це така доволі цікава тема знайти правдиву інформацію про бренди, які вийшли або не вийшли на територію Росії. Тож, давайте до аромату, який в мене в руках. І це аромат під назвою Yog Nog, присвячений Різдву, різдвяним святам і напію, який має таку назву Yog Nog. Він для нас не традиційний, я ніколи його не куштувала, але він має дуже приємний аромат. Я а, трішки розпилю собі <laughs> на тіло. Бачите, тут просто розпилення якесь таке неймовірно мощне. Для тіла це, напевно, нормально, як для парфуму це <laughs> доволі екстремальний досвід. І для мене в цьому ароматі дуже багато таких медових нот, ніби це такі медові коржі цього медовика. Також тут додаються пряні ноти, і це дуже смачно, це дуже гурмансько, це правда відсилка до Різдва, до таких от пряних, смачних, різних медових пряників, напевно, в глазурі, щось таке солоденьке. Ну, Неймовірно прикольний аромат. Насправді він не дуже стійкий, він доволі швидко злітає з тіла. Такі спреї дуже класно наносити, я думаю, після душу, перед сном. Вони мають таке розпилення, дуже дисперсне і не дуже довго тримаються. Я думаю, якраз перед сном ідеальний варіант. Дуже багато різних ароматів саме в такій серії, в таких пляшечках пластикових у вигляді такого спрею. І прям рекомендую познайомитись, затестувати. Цей формат мені дуже сподобався. І якщо щось зміниться з присутністю Lush на території Росії, я обов'язково про це повідомлю. Зроблю допис в своєму телеграм-каналі, в інстаграмі, тож, будь ласка, підписуйтесь обов'язково. І якщо щось зміниться, то, значить, будемо кенселити, прибирати ці аромати, ці бренди зі своїх колекцій.